Раніше були наліпки, спінери, ляльки ЛОЛ та поп-іти, а нині естафету підхопили Лабубу. Цей бренд виготовляє колекційні плюшеві іграшки-монстри, які створив художник із Гонконгу. Лабубу – головний тренд 2025 року. Це шестирічна мукачівка Вероніка. Дівчинка обожнює свою нову іграшку Лабубу та поділилася своїми емоціями. Вона у неї нещодавно. Спочатку Вероніка побачила Лабубу в соцмережі TikTok, потім у подруги у дитсадку, а згодом її купили батьки.
Мне нравятся ушки и ручки, и ротик.
Тобі нравляться ці зубки?
Ага.
Тато Вероніки Віталій Січ розповідає про те, що не бачить в цій іграшці нічого поганого.
Якщо чесно, не знав, бо дитина сама сказала про цю лабубу, бо побачила десь в якихось роликах в Ютубі, в Тіктоках, що пішов якийсь тренд. І дуже просила її купити, тому що вона їй дуже подобалася. Ну, за цим рішенням ми її купили, і вона була дуже щаслива. Я би більше сказав, що в період війни більше вплине на емоційний стан сам батько з матір'ю як іграшка, або навіть дозвіл батьків, або наоборот, не дозвіл батьків дивитися і рухатися в соціальних сетях чи мережах, як правильно буде сказати. Це більше вплине на емоційний стан дитини, ніж як іграшка. Якщо дитина просить іграшку, значить вона лише просто хоче як дитина і ту іграшку, а не як якийсь, так скажем, віруючий в якогось демона або ще щось. Це ж дитина.
Нині створений чималий попит на ці іграшки, тому під вплив потрапляють не лише діти, а й дорослі. У свою чергу опитані нами місцеві жителі кажуть, що їх Лабубу не лякає. Не дивлячись на немалу ціну, більшість батьків вже встигли купити для своїх дітей.
Я ставлюся абсолютно нейтрально. Насправді я ставлюся до цієї іграшки як просто до іграшки, як іграшка свинка Пепа або як іграшка Мікі. Ось, і типу нічого прям страшного, критичного в цьому я не бачу.
Багато чого то можна напридумувати собі, що хочеш. А іграшка то іграшка. Ніяк не впливає та іграшка ні на що, а тільки ціна. Бо зараз реклама і вона коштує дуже багато.
Зараз багато чого демонізують або вже є демонізоване, тому для мене це кожен сприймає все для себе так, як він вважає за потрібне. Тобто для когось демон, для когось, звичайно, дитяча іграшка. Вона, знаєте, як з фільмів жахів, щось дивне і чересчур дивне.
А як ви думаєте, така іграшка може вплинути на психіку дитини?
Я думаю, все залежить від виховання в першу чергу. Тобто хтось з дітей, знову ж таки, сприйме те, так як я вже казала, за щось демонізоване, Хтось буде сприймати за щось просто миле і цікаве, неординарне.
Іграшка-брелок – це дивне створіння з страшною посмішкою та сердитим поглядом викликала різні реакції у суспільства. Дехто вважає цю іграшку милою забавою, в той час як інші перебувають у паніці. У соціальних мережах батьки б'ють на спалах, адже на їхню думку ці незвичні іграшки можуть вплинути на психоемоційний стан дитини.
Це дуже некорисна іграшка, бо несе ні добра, ні краси. Чесно кажу, що страшно на неї дивитися, не те, щоб любуватися і гратися. Іграшка-страшилка. В мене дитина злякалася її. Відчуваю, що ці іграшки недобрі, хоча там і по образу все ясно. Ці лабубу реально страшні, ніяких позитивних емоцій вони не можуть викликати у дітей. Я щось пропустила, колись були ведмеді, зайці, ляльки, на людей схожі, а це якесь чудо-юдо. Все це викинуті надаремно гроші. Маркетинг править мізками негативно. Вже краще маминою помадою стіни в хаті розмалювати, чим таким страхопуцьким бавитися. Прикро, що щось миліше не йде в популярність страшним. Людям мало в житті негативу, ще й на іграшки переносять якесь масове зомбування. Можна купити дитині іграшку нормально, якщо то хлопчик, то якась машинка або настільний теніс. Та багато дечого цікавого і для хлопчиків, і для дівчаток. А це таке страшне, що дійсно дитина ще перепудиться. Це моя думка. Є така версія, що лабубу списана з демонічної істоти Пазузу. Але як би там не було, іграшка викликає відразу. Гадаю, батьки зі здоровою психікою таке дітям не куплять. Тут і досліджень не треба.
Лабубу завірусила світ ще близько 2 місяців тому, проте охочих придбати її досі є.
Я свої гроші назбирала і купила собі лабубу. Я, звісно, хотіла маленького його другого, але попався такий, ну, вже добре.
Лабубу – це щось дивне, незвичне та миле. Увагу дітей і дорослих привертають великі очі та яскраві емоції, з якими зображають персонажів. Чи справді ця іграшка несе психологічну загрозу для дітей, пояснила психоаналітик Діана Ращупкіна.
Ну, що я можу сказати? Звичайно, що у Лабубу дуже така неоднозначна зовнішність, тому що з одного боку це така мила пухнаста іграшка, а з другого боку це і такий звіриний оскал, і зубки. Однозначно, я би не рекомендувала давати її маленьким діткам, такі, які ще немовлята, які не можуть говорити, не можуть виясняти свої, виражати свої емоції. Але для дітей старшого віку це, в принципі, може бути мила іграшка, яка ні до чого не зобов'язує, ніяких страхів не наводить. Я б сказала, що в будь-якому разі це залежить від того, як сприймає цю іграшку сама дитина. Тобто я б порадила, щоб батьки, перш ніж хотіли би купити дитині таку іграшку, обговорили з нею, що вона відчуває, коли дивиться на цю іграшку. Звичайно, так. Я думаю, що, скоріше за все, не в самій іграшці проблема, а проблема в тому, що діти зараз дуже багато дивляться соціальних мереж, тіктоку і так далі, і можуть залежати від самих навіювання соціальних трендів. Це стає таким культом. І якщо сьогодні вони просто хочуть колекціонувати іграшку Лабубу, бо це роблять всі, а не тому, що хочу я, то недалеко так і завтра всі скакали з моста, я теж скакав.
Оригінальні лабубу продаються у форматі Blind Box. Це закриті коробки, тому покупець не знає, яка саме лялька йому попадеться. За словами психологів, такий ефект несподіванки стимулює купувати. Але сама по собі іграшка не є шкідливою для психіки дитини. Як зазначила психоаналітик Діана Ращупкіна, вона може стати однією з багатьох приємних іграшок у житті дітлахів, не завдаючи шкоду їхньому психічному здоров'ю. Справжня потреба малечі – це довірливі стосунки в сім'ї та щасливі батьки.